Благовістих правду в церкві велицій. Це один з перших концертів Дмитра Бортнянського, тобто написаний ще в молодому віці композитора. Але вже в його ранній творчості відчувається феномен великого генія. Хоровим концертом «Услыши, Господи, мой глас, когда к Тебі взиваю» Bortnianskyi ніби видає той факт, що він навчався в Італії. В цьому масштабному 12-хвилинному хоровому концерті зібрана ніби вся доба українського і європейського класицизму, які впевнено конкурують між собою крізь століття. Концерт «Рече Господь» – це зразок музики на зламі епохи бароко і класицизму, і раннього класицизму. В ньому так пахне партесною музикою. Bortnianskyi – це успішна людина, в музиці якої є світло, щира молитва і душевний спокій.